Бог є живий, слава Йому, розмовляє різними способами і підходить до нас, і хоче нас благословляти. Я читаю тексти з Божого Слова, деякі місця. Така думочка, яка прийшла в мене вчора, я цілий пару днів думав за інше, а вчора йшов на роботу зранку, прийшло мені, та просто ті серце залишу для кожного з нас. Це буде зачитаю наприклад, таке спочатку. <clears throat> Матвія, 4 розділ, 12 віршик і нижче. 4, 12, 16. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, перейшов у Галілею. І, покинувши він Назарета, прийшов, оселився в Капернаумі приморським, на границі країн Завулоної і Нефталимої, щоб справдилось те, що <coughs> сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Завулонова земле і Нефталимова, земле за Йорданом, при морській дорозі, Галілея поганська, народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло». Дивіться, це в Ісаї пише оці місце якраз, те, що оце було пророцтво. Дивіться, знову читаю із Ісаї, із 28 розділ, 23 віршик, і перейду на 9 розділ, бо це от і є це пророцтво. Бо не буде темноти для того, хто утискуваний. Перша пора злегковажила була край Завулонів. Умаліла в руському перекладі, по-моєму, да? По-моєму. Перша злегковажила була край Завулонів та край Нефталимів, а остання прославить дорогу приморську, другий бік Йордану, округу поганів. І 9 розділ початку. Народ, який в темряві ходить, трошки інакше пише, чим у Новому Заповіті там процитовано, написано. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у країні, в краю тіні смерти, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Інше місце читаю, декілька місць позачитую. Давайте зачитаю із притчі Соломонів. Притчі Соломона, 18 розділ, Зачитаю з 10-го віршика, відоме місце для праведних людей. Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече справедливий і буде безпечний. 11-й віршик. Маєток багатому – це місто твердинне його, і немов міцний мур в уяві його. Маєток багатого – місто твердинне його, і немов міцний мур в уяві його. І останнє місце таке зачитаю і залишаю те, що мені прийшло вчора, коли я собі спускався на роботу по вулиці Золотій. Вулиця Золота. Ну, бач. Та, бачите, все розказав, все розказав. І дивіться, там, от, місце таке. Другий розділ Івана, <clears throat> 23 віршик. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто вірували в його імення, побачивши чудо його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було. Слава нашому Богу! Це дуже серйозно, брати і сестри. Господь знає не наші усмішки і наші гарні одежки. Зараз тут слава Богу за ці усмішки і за ці одежки. Но Бог знає, що в тобі, що в тебе. Брати і сестри, от йду вчора на роботу, як я кажу, і йду, спереді мене йдуть люди, дивлюсь, і мені приходить думка. Я так якось подумав просто про собрання, хоч я думав про іншу думку ділитися. І така думка проста. Внутрішні світи. Внутрішні світи. О, брати і сестри, яке їх різноманіття! Як багато в кожній голові, <laughs> браті і сестри, уявіть собі, я не знаю статистику, колись було 6 мільярдів, скільки зараз тих людей живе в нас? Всіх? Десь 7, я не знаю точно. І у кожного в голові цілий світ, браття і сестри. І про це все знає Бог, брати і сестри. Я хочу освіжати просто деякі думки, що Бог бачить внутрішній наш світ і всіх людей. І як важливо, щоб в цьому внутрішньому світі ти дав місце і я Богу. Він це бачить, Він це знає, Він на силу туди не збирається заходити. Но, брати і сестри, я хочу наперед сказати, блаженна людина, щаслива, яку врозумляє Бог. Блаженний народ, який знає трубний зов і йде за ним. Чому Господь казав про людей? Він казав, що це як вівці, це натура людей, якій потрібен диктувати хтось має її, хтось має її вести. Знаєте, світ сьогодні вчить, ти мусиш бути такий обдуманий, ти мусиш бути досягати, ти мусиш бути ціленаправлений. Но, брати і сестри, Христос вчить, що до мене прийдь, я є пастир добрий, я є ваш вожатий. Брати і сестри, і нехай нас Бог благословить.
І розумієте, люди сьогодні не цікаво, не вигідно чомусь. Сатана так хитро підступає. Ви розумієте, внутрішній світ – це небезпечно. Є люди інтроверти, такі, не люблю, ніколи не любив психологію, не знаю чому. Но є таке от поняття. Екстраверти, інтроверти в собі закриті, брати і сестри. І внутрішній світ, ми дотичні, ми всі дотичні до духовного світа, і на нашу голову, розум, як хочете цей внутрішній світ називати, внутрішнього чоловіка впливає. Є духи злі, які впливають, ви розумієте, і це є серйозно. І я хотів би, щоб ми передивилися кожен свій внутрішній світ і давали місце Господу. Тому що сьогодні люди так собі герої, б'ють себе в груди, а потім в тому нещасні, в тому своєму внутрішньому світі, і це воно закінчується поразками, одержимостями, це закінчується розчаруванням, брати і сестри. І так і у нас було різні моменти, різний стан. Но слава Богу, що в цю темряву зайшов Ісус, брати і сестри, у цю землю невталиму, приморський там Йордан. І дивіться, як цікаво, поселився там. Ісус даже знайшов час пожити там ради людей, щоб для них засяяло світло. Слава Богу! Ісус потратив свій час, бо знав, там є бідні люди, там люди, які мали свої внутрішні світи. І дивіться, як цікаво. То, що я взяв з Ісая, є люди, які ходять в темряві, а є ті люди, які вже посідали в темряві. Знаєте, є моменти, коли людина ще щось рухається в темряві, досягає, ніби щось будує в своїй уяві. А потім кінець її сяде і згубить ворог. Але Ісус прийшов до темряви і прийшов, щоб просвітити нас. Іди за цим світлом, брате, сестро, не промажеш, не промахнешся. Дай місце Богу, нехай Він тебе буде твоїм вожатим. І побачиш, як життя буде мінятись. Брати і сестри, написано в Біблії ще такий псалом. Є такий псалом, відоме місце. Отворите, я процитую на российский, «Отворите врата верхи, поднимите двери вечные, и войдет царь славы». Кто сей царь славы? Господь сил, Он царь славы. І два рази в місце це говорить. Поднимайте двері, піднімайте верхи, і цар слави зайде. Знаєте, брати і сестри, наш Бог названий царем слави, а не безслав'я. І всі його дії на твоє життя – це окрашувати, благословити максимально твоє життя. Він є цар слави, він дає цю славу. Но ти сьогодні піднімай верхи. Що це значить? Це означає, що ти будь овечкою Ісуса, уже не твоя інтуїція, як сьогодні згадувалось, не твій опит. Давид каже, направляй, Боже, направляй, показуй, Пиши свої чудесні пейзажі життя. І Давид потім в кінці каже: о, мої межі пройшли по прекрасним місцям. А як, Давид? Тому що я вопрошав, я смирявся, і Бог малював мій внутрішній світ. Не я вже диктував, а Господь. І Цар слави починає писати свої пейзажі. Да благословить тебе і мене, брате, сестро, Господь. Тому хай нас Бог благословить. От таке моє коротеньке, і от хочеться ще трошки помолитися. Я вірю, Цар слави хоче входити в наші доми, в сім'ї наші. Піднімай, зруйновуй своє я, смиряйся. По-простому, знаєте, як це? Господь, а от що ти хочеш сказати, коли починається день? Це мені хай Бог поможе і вам. Ісус, поможи з тобою починати цей день. Як ти би хотів, щоб я провів цей день? Не так, як ти вчора чи 30 років прожив без Господа. Начни будувати життя з Господом, і я продовжу його будувати. І побачиш панорами, Господь буде писати внутрішній світ, обагащати, зміцняти тебе всередині. Давайте помолимося Богу славу.